Наприкінці березня 1493 року моряк Родріго де Херес повернувся в рідне містечко Аямонте з плавання на каравелі Нінья, яке мало за ціль досягнути східних берегів Індії. Увечері вся вулиця зібралася послухати розповіді про пригоди де Хереса у складі експедиції Кристобаля Колона, або Колумбуса, як на латинський манер називав моряк свого ватажка. Після кількох склянок вина де Херес попросив принести йому головню з каміна, дістав з кишені довгастий коричневий предмет, запхав його до рота, нахилився до головні, і наступної миті сусіди ойкнули. З рота й носа Родріго повалив густий білий дим. Хтось голосно прошепотів молитву, а потім іспанці в жаху кинулися геть з будинку одержимого дияволом моряка. Так у Європі з'явився перший курець. Перша затяжка і перший вирок. Наступного дня Родріго де Херес був заарештований вартовими інквізиції, відданий під суд і засуджений за чаклунство до безстрокового ув'язнення. Наступні 7 років, до того моменту, коли куріння тютюну було легалізовано в Іспанії, моряк провів у в'язниці. Після того, як тютюн потрапив до Європи, куріння понад 3,5 століття залишалося привілеєм здебільшого забезпечених людей. Хоча винахід сигарет, які виготовляли для бідняків з сигарних недопалків і некондиційного тютюну, відносять до першої половини 17 століття, кустарне виробництво однаково робило їх не надто доступними для широких мас. Переломив ситуацію американець Джеймс Бонсак, який представив 1881 року машину, що замінює працю крутильниць. За одну 10-годинну зміну машина виробляла 120 тисяч сигарет. Крім менш високих вимог до тютюнової сировини, сигарети мали ще одну перевагу – курити їх було простіше і швидше, ніж сигари або трубку. Машинне виробництво різко знизило собівартість, конкуренція зробила ціну доступною, і обсяг продажів сигарет став зростати по експоненті, чи не вдвічі швидше, ніж чисельність людства. На початку Другої світової війни світ уперше викурив понад трильйон сигарет за рік. Через 10 років це число подвоїлося. Сьогодні мільярд курців споживає щорічно понад 5 трильйонів сигарет, а прибуток міжнародних тютюнових компаній перевищує 40 мільярдів на рік. Приблизно шоста частина цього прибутку дістається нинішньому лідеру ринку Philip Morris International. А головна заслуга в успіху цієї компанії належить генію реклами Лео Бернету. Друзі, в цьому подкасті вже є десятки історій різноманітних бізнесів. Частка з них знаходиться у відкритому доступі, а всі історії доступні лише на сервісі Patreon. Посилання ви знайдете в опису. Тож запрошую вас підписатися на Patreon і за мінімальні гроші отримати максимальне задоволення.
Oh, Desi, you're so good to me.
Well, honey, you deserve the best. And you deserve the best, too. So...
Call for
Morris.
Ризикована ставка. Свій родовід Philip Morris веде від тютюнової крамниці, що відкрилася 1847 року на Бонд-стріт у Лондоні та була названа на ім'я її власника. Перебравшись на початку ХХ століття в США, компанія старанно підкреслювала своє аристократичне острівне походження. У 1919-му у неї з'явилася емблема, що нагадує британський герб. А в 24-му вона почала випускати сигарети з ім'ям британської герцогської династії. У ці роки куріння стало однією з характерних рис емансипованих жінок. Philip Morris вирішила, що попит, який склався, вартий пропозиції сигарет, створених спеціально для жінок. Щоб сигарети відрізнялись від чоловічих, їм не тільки додали фільтр, а й нанесли на фільтр червону смужку, що імітує слід від губної помади. Розробили елегантну білу пачку, взяли зірку Голлівуду Мей Вест як рекламний образ і заявили про те, що м'які, як травневий вітерець, ці цигарки спеціально предназначені для пані. Їх проникливий смак підтверджує – Мальборо – це аристократ серед цигарок. На жаль, для Philip Morris елегантне рішення особливого комерційного успіху не принесло. М'який, як травневий вітерець, бренд животів у виробничому портфелі компанії до початку 50-х, коли тютюновому ринку було завдано першого удару. У 53-му доктор Ернст Віндер, який проводив досліди на мишах, вперше опублікував роботу, в якій доводив, що продукти згоряння тютюну призводять до появи ракових клітин. Після цієї заяви у США вперше за багато десятиліть впали продажі сигарет. І найбільше постраждав їхній дамський сегмент. Домогосподарки виявилися більш чутливими до новин про рак. Близько року маркетологи Philip Morris шукали рішення і нарешті визначили аудиторію для рекламної кампанії, що рятує становище. Чоловіки, які бояться раку, але не можуть кинути палити. Компанія вирішила донести до них просту ідею – сигарети з фільтром не шкідливі. Вузьким місцем такої реклами була переконаність цільової аудиторії в тому, що сигарети з фільтром – це сигарети для жінок і слабаків. Переконати сильну стать мав чикагський рекламіст Лео Бернет.
Come to where the flavor is. Come to Marlboro Country.
Достовірно невідомо, чому Philip Morris вирішила радикально перепозиціонувати наявну марку, замість того, щоб вивести на ринок нову. Одна з версій така. Коли Бернет приніс замовнику ідею з образом ковбоя, який йому подобався більш за решту брутальних персонажів – моряків, спортсменів, мисливців, то один з членів правління висміяв його. Мовляв, не захочуть американські чоловіки всередині ХХ століття бути схожими на архаїчних погонщиків корів. Тоді Бернет у запалі заявив, що його реклама змусить чоловіків купувати навіть абсолютно жіночий бренд. Та ось хоч би цей ваш Мальборо.
Слабкий бренд, якому належало всього 25% американського ринку, занепадав під ударами новин про рак. Тож у Philip Morris легко зважилися на сміливий експеримент. Крім ковбойської рекламної кампанії, що стала класикою реклами, Philip Morris використовувала для просування інноваційну розробку дизайнера Френка Джанінотто – тверду упаковку з кришкою, що відкидалася – flip-top. Споживач вважав, що така упаковка береже його сигарети. А виробник знав, що тепер курець не зможе вийняти сигарету однією рукою з пачки у кишені. Йому доведеться дістати пачку і таким чином відрекламувати її оточуючим. На момент початку рекламної кампанії Лео Бернета Philip Morris була шостою за розмірами тютюновою компанією США, контролювала менше 7% американського ринку. Вже за рік Мальборо стають четвертими за популярністю сигаретами в США. А з 1972 року і донині Мальборо цигарки номер один у світі, а їхній виробник Philip Morris – найбільша у світі тютюнова компанія, у портфелі якої цей бренд займає понад 30%. Наразі щорічно виробляється біля 300 мільярдів сигарет цієї марки, приблизно по дві пачки на кожного землянина. Помри, але зароби.
The Philip Morris Company has bought all commercial time on the first half hour of all the network talk shows tonight. That is the last half hour on which it is legal to sell cigarettes on radio or television in the United States.
У той час, як ковбой Мальборо підкорював для Philip Morris серця одних землян, інші дедалі активніше вставали на захист чужих легенів. А підзахисні, вловивши тенденцію, не просто зробили тютюнові компанії відповідальними за свою нездорову поведінку, а й почали вимагати компенсацій з дедалі більшим апетитом. У 1954-му тютюнову компанію вперше звинуватили у смерті курця. Однак суд не побачив доказів провини виробника сигарет. Слідом того ж року було подано другий аналогічний позов. Айра Лоу звинуватила компанію у смерті свого чоловіка. Лише за годину нарад присяжні без вагань стали на бік бізнесу. Але бажання вибити з тютюнників трохи грошей у курців та їхніх родичів це не відбило. Тим часом громадська думка, а за нею думка присяжних і суддів, почала повертатися в неприємному для галузі напрямку. 9 листопада 1962 року присяжні вперше вирішили, що куріння стало однією з причин виникнення у позивача раку легенів. Але не знайшли в цьому провини тютюнових компаній. Тож перше судове рішення, що призвело до фінансового відшкодування за позовом, з'явилося тільки 1988 року. Антоніо Чіполлоне після смерті від раку його дружини відсудив 400 тисяч у Liggett Group, це бренди L&M та Chesterfield. У 1964-му міністр охорони здоров'я США вперше визнав, що куріння небезпечне для здоров'я. У 66-му від раку помер ще один всесвітньо відомий курець – Уолт Дісней. Після смерті засновника його кінокомпанія приймає рішення відмовитися від показу сигарет у своїх фільмах. На телебаченні США почалася антитютюнова пропаганда.
З 1971 року Велика Британія стала першою у світі країною, яка зобов'язала виробників наносити попереджувальний напис на пачку сигарет. 20 років знадобилося висхідній зірці тютюнової індустрії, щоби знайти відповідь на дедалі більший тиск громадськості. У 1972-му, коли ковбой Мальборо доскакав до першого місця на світовому ринку, Philip Morris уперше в історії галузі випустила цигарки зі зниженим вмістом никотину смол – Marlboro Light. Концепція легких сигарет стала новим локомотивом розвитку компанії. Ще через півстоліття компанії довелося сповна розплатитися за свій вдалий маркетинговий хід. У 2001-му Національний інститут раку США оголосив, що куріння легких цигарок не дає змоги зменшити ризик, що завдається здоров'ю курця. І наступного року Philip Morris програла поспіль три суди. У березні 2002-го родичі Мішель Шварц, яка вважала легкі Сайлем найбезпечнішими цигарками і померла у віці 53 років, зажадали від Philip Morris сенсаційні 305 мільйонів. На заперечення адвокатів про те, що люди, які палять, відповідальні за своє здоров'я, суд відповів, що, мовляв, так, відповідальні, але все ж таки визнав провину корпорації, зобов'язавши виплатити 150 мільйонів, 10 мільйонів позивачеві, решту у вигляді штрафів за недобросовісну рекламу. У червні того ж 2002-го штрафом майже у 80 мільйонів закінчився суд за позовом родичів покійного шанувальника Мальбора Джесі Вільямса. А 4 жовтня суд Лос-Анджелеса виніс безпрецедентне рішення про виплату 28 мільярдів Бетті Балак, хворій на рак курці з 47-річним стажем. Компанія природно подала апеляцію, пояснюючи суду, що штраф, який можна порівняти з трирічним прибутком, призведе до закриття бізнесу. Розгляд справи тривав ще 7 років. За цей час позивачка встигла померти, а її спадкоємиця отримала всього лише 13,8 мільйонів. Присяжні хотіли справедливості, але не бажали розорення тютюновому гігантові. Однак акціонери компанії не могли покладатися на добру волю присяжних і американської Феміди, яка не злюбила галузь. 28 березня 2008 року Philip Morris International, що діяла за межами США і приносила понад 70% доходу, відокремилася від американської материнської компанії, помахавши хустинкою всім позивачам США разом узятим. У третьому світі. Міжнародна тютюнова індустрія дуже сильно відрізняється від американської. Перше, що помічаєш, коли виїжджаєш за межі США, це те, як багато там курять, сказав портфельний менеджер Wise Fund Чарльз Нортон у зв'язку з відділенням Philip Morris International. У той час, як у першому світі споживання сигарет на душу населення почало скорочуватися, та й душ більше не ставало, третій світ розмножувався і курив.
Активна міжнародна експансія Philip Morris почалася у 70-х, коли між СРСР та США настала так звана розрядка. У 69-му в Гельсінкі почалися переговори щодо обмеження стратегічних наступальних озброєнь, і Радянський Союз почав відкриватися для капіталістів. У 72-му було підписано договір про початок виробництва «Пепсі» в Новоросійську. У 74-му Арманд Гаммер почав будівництво Одеського припортового заводу. 17 липня 1975 року на орбіті Землі відбулося стикування американського космічного корабля «Аполлон» і радянського «Союзу-19». І цього ж року на московській тютюновій фабриці «Ява» розпочалося виробництво сигарет «Союз Аполлон». Вірджинський тютюн і технологію виробництва упаковки надала Philip Morris. Незважаючи на космічну для тих часів ціну 1,5 рубля за пачку, майже американські сигарети, як заведено в СРСР, одразу ж стали дефіцитом і предметом спекуляцій. В 77-му Philip Morris і радянський Головтютюн домовилися про запуск на 5 радянських тютюнових фабриках головного продукту компанії – Мальборо. Місцеві сигарети вважалися у фірмачів неавтентичними, але за відсутністю американського аналога замінювали короля сигарет. Наївні радянські кінорежисери, які не знали слова «плейсмент», демонстрували в своїх фільмах Мальборо як однозначний атрибут західного способу життя. А Philip Morris закріплювала бренд у свідомості одного з народів планети, які найбільше палять. Через 10 років, у 90-х, Philip Morris придбала тютюнове виробництво в колишніх республіках СРСР та інших країнах колишнього соцтабору і почала інтенсивно освоювати нові ринки. Потім прийшла пора експансії в Азію. Власні виробництва Philip Morris з'являються в Малайзії та Філіппінах. У 2005-му тютюновий бренд номер 1 виходить на регіональний ринок номер 1. Philip Morris підписує договір з китайською державною тютюновою монополією China National Tobacco Company. Ліцензійне виробництво Мальборо почалося в країні, де проживає третя частина світової кількості курців.
Philip Morris, the premium taste in menthol.
Government warning. Cigarette smoking is dangerous to your health.
Що далі? Збільшення населення Землі, що було головним драйвером зростання споживання сигарет, сповільнюється. У розвинених країнах поступово знижується як частка курців серед населення, так і інтенсивність споживання тютюну. Утім, паління настільки складна звичка, всі, хто кидав палити, знають це не з чуток, що майже не піддається аналізу та прогнозуванню. Багато курять і в бідних, і в багатих країнах, у Європі, Східній Азії, Південній Америці. Мало курять у Південній Азії, Центральній Африці та Центральній Америці. При цьому, наприклад, середній британець і швед курить утричі менше, ніж середній іспанець, і вчетверо менше, ніж грек. Одні експерти вважають, що в найближчі 20-30 років тютюновій індустрії спад не загрожує. Інші менш оптимістичні, зокрема з політичних причин.
У травні 2016-го найбільша страхова компанія у світі, французька AXA Group, оголосила про намір продати свої акції та облігації тютюнових компаній на суму 1,7 мільярда євро і закликала інших інвесторів зробити те саме. На думку страховиків, інвестиції в цю галузь втратили стратегічну перспективу. Коментуючи це рішення, виконавчий директор Союзу з міжнародного контролю раку Керрі Адамс сказав: «Нам потрібні такі компанії, як AXA. Це сигнал про те, що інвестиції в галузь, яка вбиває своїх клієнтів, робити просто неправильно». Утім, тютюновим гігантам до тиску не звикати. У столітті високих технологій вони відповідають хай-тек рішеннями. Та ж Philip Morris великі надії покладає на розробку пристроїв, що імітують процес куріння і постачають курця никотином, але без ще більше шкідливих продуктів горіння. Після електронних сигарет компанія вивела на ринок IQOS – пристрій, що розігріває тютюн до 300 градусів Цельсія. Можливо, одного разу дослідники Philip Morris винайдуть дійсно нешкідливі сигарети. Звичайно, для цього їм доведеться розгадати загадку найпоширенішої шкідливої звички. Але кому, як не провідній тютюновій компанії, зробити це? Про куріння вона точно знає більше за всіх. І наостанок 7 фактів про ринок тютюну. 96% світового тютюнового виробництва припадає на сигарети. Щохвилини людство викурює 10 мільйонів сигарет. Середній курець викурює по 15 сигарет на день. Щодня у світі з'являється близько 100 тисяч нових курців. Кількість тютюну в сигаретах завдяки використанню різних технологій розпушування тютюну з 1960 року зменшилася майже втричі. У США тютюнові компанії витрачають на рекламу понад 10 мільярдів на рік, що становить близько $200 на кожного курця американця. При цьому заборона реклами сигарет знижує кількість курців лише на 8%. Тому тютюнові компанії за великим рахунком виграють від такої заборони. Підвищення ціни сигарет на 10% призводить до скорочення кількості курців лише на 3%. Решта курців лише на 3% скорочують споживання сигарет. Тобто дохід виробника і в цьому випадку зростає. Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.